Ну і Наталя Панченко, українська, з української діаспори у Польщі, розкаже про збір крові у Польщі для постраждалих.
Алло, добрий день.
Добрий день, Наталю. Розкажіть, будь ласка, що наразі відбувається для постраждалих у Польщі?
Наразі, за інформацією Посольства України, серед постраждалих 16 українців, які на сьогодні знаходяться в лікарнях Польщі. З цих 16 осіб 4 знаходяться в дуже важкому стані. І зараз, власне, проходить збір крові для цих осіб. Ми збираємо кров переважно серед українців, але теж багато поляків, що було для нас здивуванням, відгукнулося, коли ми опублікували в своїх інтернет-мережах та на сайті інформацію українською мовою і подали групу крові, яка є необхідна, а також адресу, де можна здати кров. Дуже багато поляків у коментарях почали звертатися, яка це буде група крові по-польськи, оскільки в Польщі трошки по-інакшому надаються групи крові, і виразили теж охоту віддати свою кров. Зараз збирання крові відбувається у центрі по збору крові на вулиці Саска, 66 у Варшаві. Кожен бажаючий може прийти, віддати кров і у банк і сказати, що ця кров призначена саме для тих, хто постраждав у аварії. Четверо осіб, як я вже сказала, знаходяться в дуже важкому стані, натомість 16 осіб знаходяться в стабільному, нормальному стані і передбачається, що вони скоро теж вийдуть з лікарні. Решта осіб із 47 пасажирів, які були в цьому автобусі, звичайно, окрім тих п'ятьох, яких не вдалося врятувати, вже в нормальному стані вони покинули сьогодні лікарню.
Скажіть, Наталю, чи багато польських ЗМІ говорять про постраждалих і як багато людей вже на цю хвилину прийшло?
Так, у Польщі взагалі ця аварія викликала величезний резонанс. По-перше, тому що велика кількість людей загинула і в аварію потрапив цілий автобус. По-друге, тому що буквально в цьому ж самому місті 2 місяці назад загинуло 6 українців. Це показує те, що люди, коли людей перетримують на кордонах, а, зокрема, цей автобус стояв, як говорять очевидці, понад 5 годин на польському кордоні, водії втомлюються і приблизно у тому ж самому моменті дороги вони просто втрачають керування.
Втомлюються, так.
Така ж сама ситуація була 2 місяці тому, і це дуже обурило польське суспільство. Звичайно ж, ця аварія у всіх засобах масової інформації дуже активно обговорювалася. Я нагадаю, що на місце події приїхало понад 11 швидких, 16 машин пожежників, був особисто воєвода Мазовецького воєводства, і Ціла рятувальна група, тому що це дійсно була дуже величезна аварія, велика кількість загиблих, що для польських доріг, в принципі, не характерно. Зараз кров приходить здавати дуже багато бажаючих. Даних якихось конкретних у мене немає, оскільки ці дані є лише в лікарні і вони не розголошуються, хто саме здавав кров і скільки осіб. Єдине, що я коли сьогодні не спілкувалася з медсестрами, то вони сказали, що для пані Галини, для якої вчора дуже терміново треба було знайти кров, бо в неї рідкісна група, кров вже принесли, і медсестра додала, що дуже багато людей приходить, але скільки саме вона не сказала, оскільки вона не може розголошувати такої інформації.